Друзі, що ж, доброго ранку всім. Е, хочу запропонувати для продажу черговий автомобіль. І хочу знову ж таки впевнено вам стверджувати, що автомобіль абсолютно в повному сенсі абсолютно ідеальний. Е, дві тисячі сьомий чистий рік автомобіля. Автомобіль на найнадійнішому двигуні чотири і нуль. Е, встановлено газ в дві тисячі двадцять першому році. Газ на автомобілі стоїть два сервіси. Таким чином, е, сумарний пробіг на газу до двадцяти тисяч кілометрів. Перше, що можу стверджувати вам, те, що автомобіль перебуває в рідній фарбі. Автомобіль в абсолютно ідеальному стані. В автомобіля, е, відповідально повністю рідний пробіг. Це сто вісімдесят, здається, вісім тисяч уже зараз. Е, сто вісімдесят сім було, як ми забрали. Знову ж таки, це теж надзвичайно приємно. І по усіх вузлах цей пробіг можна перевірити. Зокрема, на сервісній станції, е, де машина купувалася, тобто у Львові, на станції Діамант, е, пробіг повністю читається. Машина обслуговувалася саме там, тобто на офіційному дилері. З особливостей. Єдине, що в машини модифіковано, це магнітола. Модифіковано заради кращої якості камери. Що можу теж показати вам? Стан, стан сидінь. Сидіння не перешиті, друзі. Звертаю вашу увагу, вони абсолютно ідеальні. Тут немає нічого порваного, протертого, зачуханого і тому подібне. Зараз перейдемо на водійське сидіння, так само знімлю для вас карту, карти дверей. Також, давайте так як ми вже на задньому ряді. Ага, лобове також рідне, всі вікна вкруг рідні, теж важлива штука. Приємно, важлива штука. Це задній ряд. Можна сказати, що в новому стані, без якихось теж притирань, просижувань і тому подібне. Таке весняне приємне сонечко. Зимова резина Nokian Hakkapeliitta. Так, давайте так як ми вже ззаді поруч багажника. Це багажник, тут мої речі. До речі, присутня шторка, така дрібничка, але теж важливо, що вона є. Ну і перейдемо вже на водійську сторону. Так, ось так виглядає салон. Абсолютно збережений. Важко вибрати ракурс, тому що світить сонце і, відповідно, доволі, доволі це мало е, приємно в сенсі виставлення ракурсів. Ось так виглядає водійське сидіння. Теж, друзі, звертаю вашу увагу, можете детально ознайомитися. Нічого подертого, потертого. Повністю всі боковинки рідні. Теж, знову ж таки, Підлокітник в рідній шкірі, руль. Абсолютно все в порядку. Давайте зробимо запуск двигуна і на цьому будемо завершувати відео. Ось так виглядає наше кермо, водійське місце. Класичне Prado, напевно, сто двадцятий кузов найбільш досконалий. Газ, всі опції. Тож, загалом, щоб довго не е, розказувати вам, я запрошую вас оглянути автомобіль, готовий до будь-яких сервісів, готовий їхати на офіціали. Обирайте, підбирайте, будемо продавати.